Це довго я його ще буду збирати. Це якраз та малина, яку я давно чекала. Дивіться, її скільки ще буде. Дивіться. Просто я наварила варення, коли було літо, із старих, виходить, маточних стебел. Зараз полізли нові. Я не знаю, коли вони оці ще позацвітають. Спочатку відродила верхушка отака на кожному кущі. Тут немерено ягод. Потім починаються бічні пагони, які теж треба підв'язувати. Дивіться, і на них он скільки ще цвіту. Що це робиться? Ну, що це таке? Це я буду ходити по дві літри, собирати із цих десяти кущів до самих-самих морозів. Подивіться, це, це просто, це просто. Що то з чим-то. Гляньте сюди. Подивіться. Ви хочете такої малини? Вона ж зовсім не колюча, її так приємно, приємно рвати, приємно біля неї ходити. Все приємно. Але є один мінус. Не буває такого супер-пупер класного. Її треба підв'язувати обов'язково. Шпалера чи, чи стовпчики, так як оце в мене кілочки.